На початок повномасштабної війни Ростислав був у Польщі, працював там останні кілька років. У березні минулого року хлопець повернувся, аби стати на захист країни.
Я відчув на собі, що ну, мені тяжко там знаходитись в Польщі. То я зібрався, пізніше приїхав сюди в березні місяці, пішов до воєнкомату. Я якраз був жест доброї волі, що спокійно заїхав до Сум. Пішов до воєнкомату, люди не потрібні вже. Сказали, на жаль, ти ще молодий, бо мені двадцять три роки було на той час.
Ростиславу запропонували служити за контрактом в дев'яносто п'ятій окремій штурмовій бригаді. Він погодився.
Я думаю, що у штурмовиків удача більша за всіх. Тобто ними так просто... Я, я думаю, що ними просто так не становляться. Тобто або дано, або не дано. Ну і штурмовиком веселіше. Тобто в тебе завжди має бути фізо якась. Тобто взяв рюкзак собі, там, ер пе ге, гранатомет одноразовий і погнав.
До війська Ростислав приєднався у вересні минулого року. Після навчань поїхав захищати країну на схід. Розповідає, найважчим у перші дні було звикнути до цілодобових обстрілів.
Цілий час в тебе обстріли. Зі стрілецької зброї ми не чули, тому що штурмовики більше вони живуть далі. Вони виїжджають там як на роботу, о п'ятій встали, там о третій, а якійсь, і закінчують так само. Але то може так стати, що двадцять чотири години ти будеш там сімдесят дві на полі бою. І найтяжче було звикнути.
Перші кілька тижнів хлопець служив на посаді стрільця-санітара, згадує і першого свого пораненого.
Мій перший трьохсотий був, коли в дерево попав танковий снаряд, мужчинки розірвала руку. Тобто я дуже переживав в той час, там старався якось наложити тур- турнікет, але він прийшов до мене вже з турнікетом, бо ми після бою якраз відходили вже додому і так частинами відходимо ми, а вони залишились нас прикривати. Тобто він вже прийшов до мене з турнікетом, я наложив ще один, підійшла група евакуації, я їм одразу сказав, що я нервую, це мій перший трьохсотий, допоможіть мені, все добре, зараз все зробимо. Тобто на, на цьому і закінчилось.
Від свого командира Ростислав отримав позивний «Бегемот».
Я міг зайти де хочеш, де тяжко пролізти. А, на, а, а так сталося, що сиділи в бе те ері, я тоді ще був медиком, стрілком-санітаром, і мій командир каже, все, будеш бегемотом. Я такий, ну добре, а що мені? І по рації я почав виходити як бегемот з того дня.
Пізніше військовослужбовець сам став командиром відділення і водив солдатів на штурми. З початку грудня вони воювали у зоні Кремінського лісу на Луганщині.
Це тяжко, немає укриттів, ти мусиш копати, копати. Твої якісь ями, це твоє укриття. Ти, але найгірше, що ти штурмовик і ти маєш іти вперед. Ти заходиш на позиції до когось, а хтось, може, їх тільки зайняв і ще не встиг окопати, собі там нічого інженерного спорудити. Це було найгірше, і ти йдеш далі. Ти мусиш, мусиш штурмувати це місце. Під цей час тебе обстрілюють, а коли ти заходиш на ці позиції, то інтенсивний вогонь ворожий починається, і мусиш якось там протриматись, поки підійде підкріплення або наша артилерія, міномет, це все подали вогнем своїм.
На початку цього року, двадцять шостого січня, військовослужбовець отримав поранення.
Це мій перший виїзд був в посадки. До цього в мене тільки ліс, ліс. Це був штурм посадки, був, був стрілковий бій. Під цей час я, перебігаючи, отримав снайперський вистріл, собі зайшов він збоку, вийшов тут з груді. Я швиденько не розгубився, взяв рацію, повідомив, що я трьохсотий, все під контролем, знайшов укриття, там був товариш з другої групи. Заповз до нього, давай, зрізай все, що є, бронежилет не трогай.
Дочекавшись сутінок, повзком та перебіжками, поранений боєць добирався до місця евакуації.
Ми виповзли там з п'ятдесят метрів. Пізніше діляночка така невеличка, треба перебігти, або, або не знаю, як там треба було. Я вирішив, що треба бігти, підірвався, перебіг. Відчуваю, що знову я витікаю кров'ю. У мене є дуже класний кулеметник з позивним «Гуцул». Тобто я йому повідомив, що я знову витікаю кров'ю, я відчуваю це аж на колінах в себе. Він мене заклеїв і все, там ще з п'ятсот метрів на евакуацію пройшов пішки.
Три місяці Ростислав провів у лікарнях. Нині відновлюється після поранення і чекає на висновок медичної комісії.
Невідомо, що буде далі, але я, я думаю, що десь в кінці місяця я, я, я буду знати, де я знаходжусь.
Плануєте повернутися на службу?
Там непогано, а, але я, я вам цього не можу сказати, бо у мене є мама, <laughs> і вона дуже переживає.
Нещодавно бійця нагородили нагрудним знаком «Золотий хрест».
Цей хрест достався за заслуги всієї, всієї групи, а не тільки мені. Це я так думаю. І теж я про нього не знав, мені зателефонував товариш і каже, чому ти не хвастаєшся, що маєш золотий хрест. Ну і так я, я його забрав зовсім недавно.
А цей годинник Ростислав отримав від командувача сухопутних військ.
Це нагороджувались командири відділень В теж проміжок часу, там на початку січня, після успішних штурмів, саме з артпідготовкою хаймерсів також. Тобто Олександр Сирський приїжджав до нас, визивали всіх, нагороджували. Ну, було круто поспілкуватися з ним.
Про нашу перемогу Ростислав з позивним «Бегемот» каже так.
Це коли я не почую звук тривоги. Я думаю, прокидаєшся і цілий день немає, другий, третій. Тобто всі в безпеці, всі сміються, всі радіють. Це якесь свято, це майорить український прапор на тимчасово окупованих територіях, можливо, на якихось наших історично давніх.
Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, новини Сумщина.